Всім привіт! У нас сьогодні п'ятниця. Анютка збирається до школи, а Бусяша, як завжди, відпочиває. Так, вділась. Береш з собою телефон. Так, поїсти. Поклала собі?
Угу.
Угу.
І на технології я ще взяла восковий пластилін.
Угу, будете ліпити, я зрозуміла. Є бажання йти в школу? М-м. Ну да, М-м, це не дуже й добре. <laughs> Сувайся давай, бо запізнишся.
Угу.
Поки Анютка бігає, збирається, я любуюсь своїми вишитими картинами. У мене ще багато було різних вишитих картин, але деякі я продала, деякі подарувала. Залишилось три, які я повісила на стіну, і ще одна в кімнаті. Просто стоїть на шкафу. Яка наша бусічка. Чистюля. Миє лапки. Така вредна, така вредна. Взяла, напісяла нам в коридорі вранці. Отакі бувають в неї заскоки. Ой, треба обов'язково надухатись. Оце просто без цього ніяк.
Да.
Все. Щасливенько тобі.
Ага. Пока-пока.
Давай. В нас цього року тільки в вересні настало справжнє спекотне літо.
Дуже тепло і гарно на вулиці. В мене сьогодні на обід запечені баклажанчики з помідорами в спеціях і кусочок вареної печінки. До речі, я схудла вже на сорок один кілограм. Як у мене це вийшло? Що для цього треба? Кажуть, треба сила волі, дисципліна, мотивація. Я навіть не знаю. Напевно, треба, щоб в голові спрацював перемикач і тобі захотілося щось змінити. Я відмовилась від солодкого і мучного. В основному їм овочі, м'ясо, рибу, сир, рахую калорії, щоб денний раціон не перевищував тисячу двісті калорій. Стараюсь після шістнадцяти нуль нуль не їсти і багато ходити. Спеціальної таблетки, щоб схуднути, не існує. Треба просто не перевищувати денну калорійність. От і все. Анютка прийшла вже зі школи. Зараз поїсть і підемо гулять. Як там справи в школі?
Все добре.
Все добре?
Угу.
На технології щось ліпили?
Мгм.
Ні? Просто носили пластилін?
Угу. Вона просто розповідала, що ми там будемо робити далі.
Ага, зрозуміло. А в нас ще сьогодні піца. Навіть дві піци. Ось які гарненькі. І зовсім не дієтичні. Вже відкрили вікно, настільки жарко, що неможливо. Так, Ань, на тобі піцу. Любиш піцу? Не дуже, не дуже.
Ну, таке.
Ну, трошки з'їсиш.
Угу.
Вона, е, як я її роблю? Пережарюю цибульку, моркву, м'ясо. Ну, я б ковбасу туди не додавала, але Віталік дуже хоче ще там ковбаси.
Ну, все, ковбаса смачна.
Ну що, і все. Боярська ковбаса, е, зверху трошки сиру, помідорчики. Були ще кислі, кислі огірочки, то було взагалі дуже смачно. Але я з кислих огірочків зробила розсольник. Он Анюта його зараз якраз і їсть. Смачного!
Дякую.
Напхала повного рота, як завжди. Ну що, йдемо кудись, пройдемося.
Угу. Угу.
О, Бусяша тут розсілась. Бусь. Ань, глянь, як сидить.
Смішна.
Смішна. Бусінька. Вона відпочиває. Сильно стомилася за цілий день, а тепер відпочиває. А ми йдемо. У нас по місту страшно ходить. На самокатах, на велосипедах. Ганяють, як божевільні. Ужас. Отаке тобі треба?
Mm.
Дядя? Дядя Федя?
Це
Ні. Аня знайшла класну мавпочку. Аня знайшла собі друга. Корівка. Бурьонок. Ідемо далі.
У мене є вдома ціла упаковка. Я тобі половину візьму.
Тут класно. О, бідний котик, у нас нема навіть чим погодувати. Ідемо. Ань, треба носити з собою трошки корму.
Ага.
Будеш задом іти і впадеш. Зайдемо в цей магазинчик, щойно з печі.
Я вам дуже дякую.
Тобто бублик один і дві булочки.
Мене там не буде видно.
Хотіли ще бублик купити. Поки дівчата його останнього вкладали в кульочок, він впав. І осталась Аня без бублика. Смачно?
Угу. Дуже.
Я знов забула, як називається цей магазин.
Кулиничі.
Кулиничі.
Угу.
До речі, дуже-дуже смачні булочки з сиром по вісімнадцять гривень.
Угу.
І ціна така нормальна. І там дуже багато сиру, покажи. Там просто дуже багато сиру і смачне.
Угу.
Ми вже брали. Скажи, в нас гарне місто.
Дуже.
А які в нас тіні?
<laughs>
І куди йдемо?
Не знаю.
Знову в А Т Б?
Не знаю.
Чи на Лебединку?
Ще на Лебединку.
Ідемо.
Потім мені і написала, що
Така об'ява. Втекли дві собаки породи такса. Вже два дні пройшло. Капець. І де вони ділися? Може вже...
Відкликаються на клички Мона Руденька, Ема Шоколадна.
Мона руденька, може вже їх знайшли.
Не знаю.
Але б тобі, тоді повідривали б ці бумажки. Ну все, йдемо. Ми не бачили. Тут можна гуляти хіба що по цій траві. Бо якщо йдеш по дорозі, то тебе дев'яносто процентів можуть збити. На такій шаленій швидкості, на оцих самокатах, і на машинках, і на велосипедах, і взагалі. Відпочинемо тут?
Угу.
Ну давай, ти вже з'їла?
Угу.
Другу булочку?
Угу.
Ні?
Ідемо сходимо в А Т Б, мені треба купити кабачки. Ідемо? Угу. Так, що нам треба? Мені треба кабачки. Скільки?
Одинадцять.
Ну, давай щось потушу. Так, кабачки, кабачки, кабачки.
Кабачки.
Вчора були якісь гнилуваті. Ні, сьогодні вже краще. Беремо два кабачка. Вже так темніє якось бистро. І ввечері так добре, така прохолода, такий вітерець.
Ага.
Хоча й не хочу, щоб була осінь, зима, щоб був холод.
Я хочу, щоб весь рік була ось така погода.
Я завжди хочу двадцять п'ять градусів, двадцять чотири. От було б класно. Ну, у нас такого не буває. Нарешті у Ані вихідні будуть. Понеділок дистанційка.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. І всім пока-пока!